Добрий день, шановні слухачі. Мене звати Віктор Таран, я голова Центру політичних студій та аналітики «Ейдос». І віднедавна я був головним менеджером групи «Публічні фінанси» реанімаційного пакету реформ. Сьогодні ми з вами поговоримо про публічні фінанси. Що це за феномен і чому цій темі відведений окремий блок? Чому публічні фінанси реанімаційний пакет реформ у свій час поставив як однією із ключових реформ, які мали би впроваджуватися в країні? Тому що публічні фінанси – це той індикатор, який дозволяє розвиватися з одного боку економіки, а з іншого боку держ... рухатись державі вперед. Більше того, дуже часто ми недооцінюємо функцію міністра фінансів в країні. Хоча на Заході міністр фінансів – це найголовніша персона після прем'єр-міністра. Чому? То тому що це та людина, яка чи не єдина знає, якими коштами управляється та розпоряджається держава. І на Заході міністра фінансів дуже часто називають міністр ноу. Тобто це та людина, яка буде здатна зупинити будь-які популістичні прохання чи забаганки тих чи інших політичних партій. Коли на своїх лекціях я задаю питання слухачам, що таке публічні фінанси, я чую різні версії. Хтось каже, що це бюджетні кошти, хтось каже, що це кошти громадян, хтось каже, що це кошти, які нам дає Міжнародний, Міжнародний валютний фонд. Хтось каже, що це кошти державних та комунальних підприємств. Саме цікаве, що всі одночасно і праві, і неправі. Публічні фінанси – це ті кошти, якими розпоряджається країна і якими володіють всі органи та інституції, які наділені функціями держави та мають певні розпорядчі повноваження. Якщо говорити конкретно вже про Україну, то вперше термін «публічні фінанси» з'явився у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. У лютому місяці, одинадцятого числа, був прийнятий відповідний закон. До речі, цей закон був розроблений аналітиками центру «Ейдос» у дві тисячі дванадцятому році. І три роки наша організація займалася його адвокатуванням, щоб його парламент прийняв. Чому так довго зайняло час адвокатування цього закону і чому довгий час спочатку адміністрація Януковича не хотіла його приймати, а потім ми мали дуже непрості та жаркі дискусії із нинішніми посадовцями та урядовцями у необхідності його прийняття.
Спробую вам пояснити. Уявіть собі, що ви, як, знаєте, як в фільмі «Матриця», зможете на хвилинку побачити таку, знаєте, мережу, потік всіх транзакцій, які ми, бюджетних, ці бюджетні транзакції країни. І зможете побачити в одну мить на одному порталі всі-всі кошти країни. Думаєте, фантастика? Ні, це вже реальність. Це портал Є-data, який е, себе позиціонує як єдиний портал публічних фінансів країни. І зараз ми будемо говорити конкретно про його невеликий компонент Spending точка gov точка ua. Власне, Spending точка gov точка ua – це і е, він регламентується нормами закону, якого я вже згадував. Про що йде мова в цьому законі? Цей закон дуже невеликий, він всього-навсього на трьох сторінках. Найключовіший, найключовіший там третій пункт. Він говорить про те, що в режимі онлайн кожен із нас може ознайомитися з коштами, якими оперують та використовують, на хвилиночку, центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, пенсійний фонд, фонди соціального страхування, державні та комунальні підприємства. Можна побачити фонди гарантування вкладів. Тобто загалом, загалом це цифри, які складають понад трильйон гривень. Звідки така цифра? Дуже просто. Понад сімсот мільярдів державний бюджет, понад сто п'ятдесят мільярдів – це кошти, якими розпоряджаються державні та комунальні підприємства, сто сорок мільярдів пенсійний фонд, ну і далі можу продовжувати. Як це фантастика? Як працює ця фантастика? Все дуже просто. Ви заходите на сайт spending точка gov точка ua, бачите, така гарна картинка України. Заходите глибше і через систему пошуку ви вибираєте орган влади, який ви хочете проконтролювати, яким чином він витрачає ваші гроші. Для цього вам треба всього-навсього знати код ЄРДПО, яким володіє ваш орган влади або його структурний підрозділ, наприклад, управління освіти. От давайте поекспериментуємо. Ми зайдемо в будь-яке місто, да, наприклад, зайшли в сайт управління освіти, і тепер що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, як це закупівлі, які вони робили, побачити всі договори, згідно яких відбувалися закупівлі, побачити акти виконаних робіт по цим закупівлям, звірити їх з фінальними актами і подивитися, чи не виросла ціна, або можна подивитися, які гарантійні роботи зобов'язаний виконати підрядчик за ці суми, які він оплатив. І найважливіше побачити, чи відбулася транзакція, чи гроші пішли і чи роботи зроблені. Таким чином ви зможете проконтролювати дії будь-якого чиновника і дії будь-якого комунального чи державного підприємства, які здійснюють роботи або послуги у вашому місті.
Ви зможете перевірити, як робиться ремонт ваших, ремонти ваших доріг. Ви зможете подивитися, яким чином відбулися заміни вікон на ваших дверях, що їдять ваші діти і що повинні постачати, яке харчування. Ви можете подивитися, яким чином комунальне підприємство вашого автотранспорту закупляло трамваї, або які вони ремонти здійснюють, і чи здійснюються ці ремонти в принципі. І знаєте, завдяки, наприклад, цьому порталу активісти Дніпропетровська змогли побачити цікавий факт, що в центральній частині міста в будинках вісімнадцятого століття був зроблений ремонт ліфтів в будинках кінця вісімнадцятого століття. Очевидно, що там ліфтів ніяких не було, там був великий скандал, і зараз кримінальна справа фахова відбувається. І я думаю, що ті чиновники, які зробили ремонт ліфтів у будинках вісімнадцятого століття, будуть відповідним чином покарані. Очевидно, що робота такого порталу не всіх задовільняє, і чиновники не хочуть активно реєструватися в базі даних порталу. Станом на перше квітня лише сорок вісім відсотків розпорядників бюджетної інформації зареєструвалися на порталі. Якщо ми подивимося на державні та комунальні підприємства, то цифра складає менше двадцяти п'яти відсотків. Що з цим робити? Ну, тут є два виходи. Перше – це активно працювати і використовувати норми закону з тим, щоб заставити чиновників реєструватися на порталі і контролювати їхню дію. Другий шлях, трохи довший, він полягає в тому, що наша організація розробила законопроект п'ятдесят шістдесят один, яким передбачає посилення відповідальності за невиконання закону, і таким чином чиновники, які не зареєструються на порталі, вони будуть нести набагато вищі штрафи. Да, зараз це близько тисячі гривень, в подальшому це буде від десяти тисяч і вище. Ну, а окрім того, передбачається адміністративна та, можливо, навіть кримінальна відповідальність, якщо сума контракту буде дуже велика, або якщо подібні факти на реєстрації контрактів будуть повторитися систематично. Власне, як бачимо, нам є куди з вами рухатись і просувати реформу публічних фінансів країни. Але окрім того, щоб постійно працювати на порталі, ми з вами повинні пам'ятати, що активна робота передбачає і навчання. Адже портал, який здається на перший погляд простим, він, в принципі, потребує певних навиків роботи. У зв'язку з цим я рекомендую вам звертатися до профільних організацій, які постійно використовують ці портали, наприклад, наша Центр Ейдос, і ми вам роздамо покрокову інструкцію, яким чином ви зможете це впровадити. Окрім того, закликаю вас агітувати ваших друзів і робити певні розслідування журналістські або громадські, і з тим, щоб стимулювати влади бути більш прозорими, більш підзвітними і зменшувати рівень корупції в їхніх діях. Спільно з вами ми зможемо заставити, щоб понад сімдесят п'ять тисяч розпорядників публічної інформації максимально інформували нас про те, яким чином вони витрачають кошти. Чи зменшиться водночас рівень корупції? Звісно, ні. Але ми побачимо головне. Ми зможемо побачити ті точки, де чиновники намагаються зловживати. Ми зможемо оперативно включатися і спільно з вами протидіяти цим корупційним діям. А отже, це в подальшому і буде призводити до зменшення корупції. Я бажаю всім нам удачі і пам'ятайте, для того, щоб подолати корупцію, необхідна повсякденна важка праця кожного з нас. Удачі!